Тему сьогоднішнього дня вирішили зробити, крім подій на сході країни, про це ми говоримо досить багато, зробити і події, які розгорталися ще взимку цього року, в лютому цього року, проте вони не втратили актуальності, ну і зважаючи на те, що далі розвитку немає, розслідування тих подій а, трагічних, то ми мусимо про це говорити, аби нагадувати тим людям, у чиїх руках якраз є на цей момент контроль над правосуддям в країні, що вони мусять все ж таки виконати свою роботу і довести справу до кінця. З нами у студії Інна Плеханова, мати загиблого на Майдані Олександра Плеханова, Героя Небесної Сотні, і Павло Дикань, адвокат сімей Небесної Сотні, який допомагає їм захищати власні права. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що зараз вам відомо, як просувається, просувається розслідування загибелі вашого сина?
Наразі майже п'ять місяців пройшло, і нічого ми не бачимо поки що. Е, свідками займалися, пошуком свідків займався мій адвокат. Поки у мене не було адвоката, не було свідків. Е, була я декілька разів в прокуратурі, і вони мені обіцяли, так, так, ми будемо щось робити.
Тут не обіцяли знайти свідків, але вони їх не знайшли.
Ні, про свідків мови не було. Просто вони казали, що вони роблять е, якісь дії. Можливо, вони якісь дії робили. Але наразі вони навіть у мого сина особи, наприклад, була мобілка, і вони сказали, що по цій мобілці вони визначать, де він впав, де він був в той час. Е, і оце двадцятого числа мені сказали того місяця, що буде інформація яка-небудь з цього приводу, нічого не було. І оце все, що є з цього приводу взагалі. Якби не було адвоката, наразі я його взяла тільки місяць тому, звернулася до людини, і вона відгукнулася. Якби не було адвоката, йому велика дяка, то не було б нічого, розумієте?
Знайшли свідків, так уже?
Ну, то не я шукав, не я адвокат пані Інни, я не знаю, хто то, я не пам'ятаю, просто...
Так, так, це Олексій
А,
Ага, ага.
Черняк, так.
Олексій Черняк дуже добрий адвокат <laughs> наразі. Просто у нас, ми десь місяць тому зібралися групою адвокатів, коли почали спілкуватися з сім'єю загиблих і з'ясували, що дійсно ситуація, ну, якась неясна, м'яко кажучи, да? Що відбувається, нікому не відомо, сім'ям невідомо, що відбувається, як просувається розслідування, теж нікому не відомо. Йдуть якісь е, загальні заяви про те, що там когось арештували, там когось е, е, в розшук е, там оголосили, да.
Оголосили.
А, але нічого конкретного. І тоді от група адвокатів зібралася, і ми вирішили сконс-, вирішили сконсолідувати зусилля для того, щоб, ну, якимось чином допомогти, тому що ця справа, вона, ну, не може бути кинута, це зрозуміло, по-моєму, усім, да?
Безперечно.
І вона має бути доведена до обвинувачення е, винних осіб, причому ми не маємо навіть на увазі, на першу чергу, е, тих осіб, які стріляли. Це е, злочин іншого порядку. Це фактично має бути класифіковано як злочин проти людства, а не просто е, вбивство. Як його. От зараз у нас справа е, провадження, яке ведеться вже шість місяців, воно ведеться з двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року з вбивства Сергія Нігояна. Е, Воно порушено по сто п'ятнадцятій статті умисне вбивство і триста шістдесят п'ята – це перевищення службових повноважень. Однак в даному випадку ми всі розуміємо, що, по-перше, вбивали не просто так, що комусь захотілося, вбивали для того, щоб залякати людей. Вбивали для того, щоб люди зупинилися і не, ні, ніяким чином не е, впливали на ту владу, яка на той час була. Да? Не спробували змінити ситуацію, не спробували змінити систему. Їх залякували просто цими пострілами, цими вибухами, іншими діями, викраденнями і так далі. Цих статей ми на сьогодні у цьому провадженні не бачимо.
На жаль, коли ми стежимо за інформаційним простором, дуже часто, ну, ми говоримо про це, тому що ми мусимо говорити про це, наша робота, а от коли політики часто згадують якраз от ті події трагічні, дуже часто говорять про це, щоб не говорити про ті, щоб не відповідати на якісь конкретні запитання, які до них ставлять. Але скажіть, будь ласка, чому ви вважаєте, що ви зараз, ну, ви змушені тепер е, займатися розслідуванням? Ви виконуєте роботу, яку мала б робити насправді правоохоронні органи, виходить?
Ну, ви розумієте, в чому справа? Якщо ми не будемо цим займатися, то воно все дуже швидко захолоне. А якщо не підштовхувати прокуратуру, якщо не будуть адвокати втручатися в цю справу, якщо громадськість не буде в цьому, приймати в цьому участь, то ніякого діла не буде, ви розумієте? У мене складається враження, що хочуть плавно це діло зам'яти.
Кому просто не хочуть карати, тому що не можуть,
Так, так. Не, ну, можливо, вони і знають. Ніхто ж нам не дає інформації. Можливо, є якась інформація по тим, хто дійсно, і я так думаю, що вона дійсно є. Але елементарні дії, котрі повинні були б, з мого, ну, я не, не, не є спеціаліст, але опит, ну, так, от, наприклад, опитати свідків, вибачайте, люди, от у мене з'явився адвокат місяць тому, ось він пішов і знайшов тих свідків на Майдані, слухайте.
ну, мабуть, опитати свідків це логічно було.
І за неділю він їх знайшов. А чим займалася прокуратура до того три чи чотири місяці? Чим вона займалася?
Не можу, на жаль, відповісти на це запитання, але ми розуміємо, що якщо зараз, ну, ще через, там, через п'ять місяців після подій свідків вдалося знайти, то, наприклад, якби ви ще почекали кілька місяців, то не факт, що ви б їх знайшли.
То, можливо, так, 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 це звичайно. І це дуже велика подяка адвокатам, тому що, наприклад, ну звідки знають люди, як потрібно, потрібно, щоб велися слідчі дії, розумієте? От. І тепер ми з цим штовхнулися, і ми розуміємо, що якщо ми це не будемо підіймати, то нічого не буде.
Складається враження, що не до нас. Саме менше.
Ви е, систематично влаштовуєте, ну, я не про вас конкретно, я маю на увазі, ну, родичі, близькі люди загиблих, то в ті дні систематично влаштовують акції протесту, нагадуючи а, владі про те, що треба вести якісь розслідування, треба робити якісь кроки і треба покарати винних.
Угу.
Є якісь результати, якийсь поступ до, на діалог ідуть?
Поки що, ну, це була зустріч з Порошенко, і він пообіцяв присвоїти звання героїв, але ви знаєте, мені здається, що більшість цікавить не це. Більшість цікавить розслідування і справедливе покарання цих людей, котрі вбили наших рідних.
Дуже важливо в ваших словах чути якраз слово «справедливе покарання», так?
Та так. Ну, справедливе покарання, тому що якщо ми вважаємо, що ми живемо в правовій, можливо, тепер державі, то ми хочемо справедливого покарання.
Так, ну і покарання всіх, не, не лише виконавців, а тих людей, які були замовником, віддавали накази.
Так, так. І, і цих замовників достатньо, і ці люди, вони є, вони нікуди не ділися, правда? Але ж ніхто за це не відповідає поки що. І виникає закономірне питання до влади з цього приводу.
Пан Дикань, ви як юрист, як оцінюєте кроки, які робить там українські прав... роблять українські правоохоронні органи, як ви оцінюєте їхні наміри дошукатися правди?
Ви знаєте, я думаю, що основна проблема в тому, що вони не готові до справи такого рангу. Ну, дійсно, там у нас під сотню загиблих, обставини вбивства кожного з них у більшості е, випадків, ну, дуже важко встановити. Да? У нас є там, ну, може, кілька відсотків, там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків людей, про яких відомо, де, як вони загинули, момент смерті і так далі. По інших цього, да, я розумію, але ж для того і є робота правоохоронних органів.
Ну, згадую, ці дні такий хаос був, тобто абсолютно. Правоохоронні?
Вони мали вже з першого дня займатися обслідуванням цього, обстеженням місця події, обстеженням місця вбивства, все зробити. Я вибачаюсь, ми були на слідчому експерименті там тиждень тому. У нас склалося враження у групи адвокатів, що це був перший такий слідчий експеримент, на якому, і то він, ну я вже не кажу про рівень його проведення, але я, я, я зараз окремо зараз поясню, да, але е, ми, ми, адвокати, на той момент знаходили якісь докази там на місці слідчого експерименту для того, щоб допомогти слідчій групі якісь обставини встановити.
А що з рівнем, можете пояснити, про що ми розуміли?
Тому що, ну, розумієте, е, у нас зараз є там ситуація, коли якусь частину справи, про це вже говорили, е, оприлюднював цю заяву і Ярема, пан, і представники слідчої групи, що вони будуть робити обвинувальний акт і передавати справу до суду по частині обвинувачених. Там є три людини, які зараз знаходяться в СІЗО, да, затримані. І от по цим людям фактично потрібно було встановити, ну, чи могли вони на той момент приймати участь у розстрілі загиблих.
Ну, розумієте, в чому проблема? Якщо там по трьом-чотирьом людям є дійсно от момент, коли можна встановити, з якого боку стріляли, то по більшості є фотографія людини, яка туди йде, чи відео, і є людина, коли вже лежить. Тобто встановити сам момент смерті неможливо. Відповідно, як вони будуть доказувати, що саме з цієї сторони, саме ці люди мали намір, я навіть не кажу про вбили, а навіть мали можливість вбити, я, я не розумію, як це буде відбуватися. Да? Що стосується самого порядку проведення експерименту, ну я вибачаюсь, там коли напрям пострілу встановлюється лазерною указкою, яка куплена в переході, розумієте?
Так, так.
Ну, та, ну це, це дійсно так було.
Але ж, Павло, ну подивіться, дерева спиляли на Інститутській.
Коли, ну, то, що частично докази знищені, то, що там дерева, то, що я...
Пошпаклювали будинки.
умови не відповідають зовсім. Ви ж розумієте, що таке лютий місяць, коли на деревах нема листя, і що таке е, червень чи липень місяць, коли все зелене. Там навіть напрям неможливо встановити, тому що там все листями закривається. Ну, тобто час протягнуто дуже. Я от е, якраз, користуючись нагодою, хочу дуже попросити людей, які мають чи відео, чи які були от у, на тому місці, нам дуже важливо будь-які свідчення стосовно очевидців, які туди знаход... там знаходились вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, ну тобто коли відбулося вбивство, тому що для нас, як для сторони потерпілої, як представників потерпілої сторони, дуже важливо мати місце, місце вбивства, мати положення тіла в момент людини, положення людини в момент, коли в неї влучає куля.
Якомога більше.
Для цього, для того, щоб ми встановили звідки, тому що, ну, є маса припущень, звідки могли стріляти. На сьогоднішній день розглядається, на мою, на, на, ну, на моє враження, лише одна з версій, як основна. Інші версії не розглядаються. І ми е, насамперед не хочемо, щоб е, і були визначені винними люди, які не є винуватцями. Це також принцип, дуже, ну, це базовий принцип. Покарані бути люди, які винуваті. А не потрібно виводити зараз на суд, якщо є будь-які сумніви в тому, що люди, ви ж розумієте, є презумпція винуватості. Да? Якщо є сумніви, людина не винувата. Якщо будуть, у нас немає зараз стопроцентної, стовідсоткової впевненості, що е, в даній ситуації може бути доведена вина людей. Розумієте? Просто цей процес, він не може завершитися е, виправдовувальним вироком.
Ну, це, е, ну, це мова йде тільки про виконавців, Павло, а є ж замовники.
Це по-перше, да. Да. Ні, я про те вже казав, що що стосується замовників, то це окреме зовсім питання, тому що, на жаль, уся ця когорта людей, яка, ну, теоретично, як ми думаємо, ми вважаємо, виступала замовниками цього і з якими цілями вони виступали, всі вони знаходяться зараз за межами України. Для того, щоб їх звинувачити, для цього теж потрібно зібрати певну кількість доказів. Ну, ми не знаємо, що там зараз зібрано і яким чином. Однак у нас дуже великі сумніви на сьогоднішній день з оцінки тих доказів, які ми бачили, ну, на сьогоднішній, на, ну, в межах того, що ознайомлюється, що ця справа ведеться, ну, високопрофесійно.
Ну, що ж говорити, насправді навіть, ну, так само там фіксувалися факти, коли стріляли під час Майдану у працівників силових структур, в них так само діставали з них гільзи, і ніхто ці гільзи, жодні правоохоронні органи ці, ці кулі не збирав для проведення подальших експертиз, тобто кулі просто погубилися в медичних закладах. Розповідала історію, пам'ятаю, на тимчасовій слідчій комісії пан Москаль розповідав історію про одного пораненого офіцера, медика, медика, який надавав допомогу одній іншій стороні. Його поранили, відвезли в Ізраїль, і е, точніше, зробили операцію тут, потім він лікувався в Ізраїлі, потім повернувся і виявилося, що кулю зберегли лише тому, що просто хірург, який її діставав, подарував цю кулю дружині його. Тому вона збереглася, все. Тобто, ну, наскільки, наскільки халатно. Скажіть, будь ласка, але ви спілкувалися з паном Порошенком, ви спілкуєтесь з представниками там слідчих органів. Чи є бажання тут робити, бажання дізнатися правду?
В кого бажання?
От в працівників слідчих органів і
Я цього бажання не побачила. Вони ведуть себе дуже коректно, нема мови. Але я не бачу дій. Ну, вибачте, ну скільки часу пройшло? І що є в них? Я подивилася, що в них є. У них є е, свідки, котрі запросив адвокат. І все. А якби він цього не зробив, то що б є?
нічого не було.
Мій допит? Вибачте.
Ну так, цього недостатньо для встановлення. Але а от якщо говорити про лідерів політичних, чи є у них політична воля, ну це насправді це результати цього розслідування, це напряму відобразяться на їхній політичній кар'єрі, якщо про це люди не забудуть. І люди будуть пам'ятати, що була обіцянка знайти винних і не було виконання.
Ви розумієте, ви подивіться, от зараз весь час напрошується справа Гонгадзе на язик. Ви розумієте? Всі розуміють, що у нас в країні є люди, котрим це не вигідно. І тому, мені здається, воно так і затягується. Тільки тому. І справа тут навіть не в тому, хто зараз у влади, а в тому, що це дуже все пов'язано. Ось в чому справа. Інакше б ці дії були б зроблені. Ось, наприклад, у мене був випадок у моєму будинку на тій неділі в п'ятницю вбили хлопця. До мене за п'ятницю вечір і за ранок уже було троє людей, щоб мене опитати, чи я нічого не бачила, чи я нічого не чула. Дії міліції, я просто хочу сказати, які були оперативні. А які були дії міліції або прокуратури в моєму випадку? Ну, в нашому випадку.
І, і мені один, одна людина і каже з міліції, ну ви ж розумієте, це ж не наша вина, це ж діло політичне.
Так, ваші, ваші відповіді на мої запитання ставлять, лишають ще більше запитань відкритими. Ми розуміємо,
Ну, розумієте, я можу вам сказати, що ну, я не можу запевнити, що слідча група не працює. Вони стараються, вони роблять там якісь обов'язкові речі. Однак стільки втрачено на початковому етапі, ну, більшість злочинів такого вбивств, більшість вбивств взагалі-то розслідується у перші три дні. У нас, я перепрошую, перші три місяці нічого не робилося. Як можна зараз сказати, коли у нас втрачена більшість доказів, на жаль, у справі. Да? У нас е, пов'язати от усю цю всі ланки, да, від е, видачі зброї до е, пострілу, ну, фактично неможливо на сьогоднішній день. Там документів більшість знищена, наскільки нам відомо, то з тої ж самої комісії Москаля. Да, звіт тимчасової комісії, да, да, да.
гільзотека.
Куля гільзотека, з нею взагалі не зрозуміла ситуація, чи вона є, чи її нема, чи вона в такому стані, що з нею ніхто не розбереться. Але якщо вона в такому стані або її нема, то я перепрошую, де кримінальне провадження відносно осіб, які за це відповідають? Чому ми про це нічого не знаємо?
Навіть якщо ми розуміємо, що більшість цих людей або залишили країну, ну, ймовірно, вони залишили країну, все одно треба, щоб була хоча б справа.
Не, не, немає значення. Так. Да, вони повинні порушити у цьому випадку кримінальне провадження, встановити, коли, яким чином було знищено, чи передано, чи е, якимось чином зроблено безлад у цій системі, що її, її неможливо зараз скористатися.
Справа.
Це перше. Да? По-друге, хто е, знищував документи, які знаходилися в Міністерстві внутрішніх справ, які знаходилися в тому ж Нацбанку відеозаписи, які нам невідомо. Я можу чогось не знати, тому що на цьому етапі слідства представникам потерпілим, потерпілим їх представникам адвокатам відкривають лише маленьку частину матеріалів, які стосуються саме потерпілого. Тобто там експертизи деякі, насамперед це експертизи медичні, там СМЕ і таке інше, судово-медичні. Це допити деякі і все. Що стосується загальної, там навіть слідчі не знають загальну картину слідства, тому що воно організовано таким чином, що я так, мені так здається, там може чоловік п'ять займається там генерально якось розслідуванням, а всі інші займаються там, там біля ста чоловік, я перепрошую, в групі слідчій. Вони займаються опитуванням потерпілих по п'ятому разу, там по п'ять, по п'ять допитів. Ну, що може сказати там жінка чи мати людини, яку вбили? Ну, крім того, що він туди пішов і його там вбили. Ну, що, що ще можна розказати? З п'ятого допиту? Ну, я не знаю, чесно кажучи. Да, там встановлюють, вони спробують у більшості випадків все-таки встановити обставини. Хто куди приніс тіло, чи поранений був чоловік, чи людина, куди його везли, яка там швидка допомога, таке і інше. Однак це вже наслідки. Це лише веде до того місця, де стався злочин.
А самого місця в більшості випадків, на жаль, немає. А якщо немає навіть місця, то як можна когось звинувачити?
Ось дивіться, в центрі Києва впродовж трьох днів вбивали людей і нема доказів.
Да. Доказів мінімальна кількість.
Серед білого дня, так?
Да, це зафіксовано на відео в дуже багатьох випадках.
Відео там, ну, величезна кількість
Величезна кількість,
Так.
відео.
такий масив.
Однак при цьому, при всьому цьому там дуже багато людей, коли, які супроводжували, які носили, які поряд були. Частина з них, звичайно, там загинула чи поранена. Але частина з цих людей, вони просто, ну, мабуть, по інерції, вони просто не готові звертатися до силових структур для того, щоб дати свідчення. Ми просимо зараз, от я ще раз повторюю, ми дуже просимо, звертайтеся до адвокатів. Адвокат як процесуальна фігура може опитати, може, е, і це ляже доказом в кримінальне провадження для того, щоб допомогти встановити істину. Це дуже потрібно зараз.
Можливо, навіть якщо людина не хоче офіційно, то, можливо, можливо, вона захоче якось дати інформацію особисто. Якщо вона вже не хоче...
Ну, хоча б інформацію, хоча б адвокатам. Вже адвокат розбереться, яким чином цю інформацію імплементувати для того, щоб її можна було скористатися в межах кримінального провадження, як доказом.
Так. Так. Бо люди не довіряють прокуратурі.
Люди до сих пір не довіряють.
А відео використовували як е, доказ? Тобто, ну, чи, чи під час цього провадження слідчого використовували?
Так, звичайно, але, е, <laughs> повторюсь, е, то, що казала пані Інна, більшість відео, яке е, визнано доказом по справі, це те відео, яке принесли родичі загиблих.
Родичі.
Ну, у нас так само є, до речі, теж відео з тих подій, наші журналісти обов'язково це все фільмували, теж можемо надати все, що ми...
Розумієте? А у вас було, ви, у вас, до вас зверталися слідчі з цього приводу?
Ні-ні, ми, ми, ми... Ні.
Ну, ну то всьому кра.
Бачите? А за вісімнадцяте число у вас є відео?
За вісімнадцяте число?
Так.
Треба просто подивитися в архіві. Я думаю, все має бути. У нас, ну, ну, нас ж, ми кожного дня все, що
Ну, да.
Так, так, то можливо,
знімали, ми заливали.
Ну, це дуже важлива інформація, да.
можливо буде передивитися, якщо...
Так, звичайно, звичайно, це не, не є питанням.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ну, в такому, в такому разі, що далі, який намір ви, які ваші наміри, яким чином ви будете стимулювати, ви і люди, які теж, ну, опинилися на, в такій ситуації, як ви, яким чином ви будете тиснути, ну, тиснути в хорошому, конструктивному плані на слідство?
Ну, ми думаємо, що ми будемо гуртуватися. І Павло, і наші адвокати в цьому нам допоможуть. Ми будемо створювати свою громадську організацію. У нас просто немає іншого вибору. Якщо ми хочемо щось добитися, то це потрібно запрошувати юристів, перш за все, громадськість, журналістів і разом іти до... Це не тільки наша справа, розумієте? Це справа наш, нас усіх. Це не тільки справа родичів.
Це справа усіх насправді, тому що як цих, якщо цих людей не покарають, то виходить, що так можна робити.
Так. І я оце я хочу сказати, що якщо вбили наших рідних, то можуть вбити і чиїсь рідних, розумієте? Це можуть бути не остання бійня. Ось в чому справа. Тому я думаю, що люди нас підтримують в цьому.
Дуже дякую вам за те, що вам не байдуже. Ми...
Можна я ще добавлю трошки?
Та, звичайно, обов'язково, обов'язково.
Да? Да. Що, що ми от зараз, як адвокати, бачимо необхідним для того, щоб ця справа була все-таки, були шанси її дорозслідувати? По-перше, так як злочинів такого рангу не те, що в Україні, їх навіть в Європі, мабуть, що не було, з таким знищенням доказів, з такими обставинами, з таким масовим вбивством в центрі Києва, ну, да, центр міста, центр європейської столиці, масове вбивство і ніяких фактично доказів немає. То ми хочемо зараз запросити, ми вже робимо кроки в цьому напряму, міжнародних експертів з Міжнародного кримінального суду, з спеціалістів з інших країн, криміналістів, які займалися розслідуваннями злочинів проти людяності. І я, наприклад, найближчою аналогією бачу або режими, диктаторські режими Латинської Америки, які були в кінці сімдесятих, вісімдесятих років, там приблизно ті самі обставини були. Тобто вбивства масові і знищення документів. Якщо хтось цим займався, нам було б дуже цікаво поспілкуватися для того, щоб провести певні аналогії застосування права. Я, я боюся просто, що наш кримінальний кодекс на сьогоднішній день, він взагалі не дозволить нам повністю звинувачити, ну, винних осіб. Тобто у нас навіть стаття, яку там Геннадій Геннадійович Москаль пропонує, там організоване злочинне угрупування, вона не досить підходить для того, щоб описати ситуацію, яка відбулася. Тероризм, ну да, є, є певні ознаки терористичної організації, але терористична організація взагалі-то проти держави. А у нас держава виступала, представники держави виступали як, як терористи фактично. Ото, що роблять це зараз на Сході, воно ж почалося з січня місяця. Воно почалося навіть не з січня, воно почалося з тридцятого листопада. Тому що ті дії були направлені по побиття студентів на залякування людей, на те, щоб вони не вийшли знову. Результат, який вийшов, то інший, вони цього не очікували. Однак мета у них була залякування. І ця мета дійшла від побиття до вбивства. Нам ми повинні за допомогою міжнародних експертів, спеціалістів, ми повинні все одно довести цю справу. Як це було там у інших країнах, коли в Польщі через двадцять п'ять років осудили поліцейських, які були винні в побитті. Ми не хочемо чекати двадцять п'ять років, звичайно.
Це забагато, ми можемо не
Ми...
Да.
дочекатися.
Да.
Ми не хочемо чекати двадцять п'ять років. Дякую вам, що не сидите, склавши руки, а робите все можливе для того, щоб ми розуміли і на практиці відчули, що означає слово справедливість.
Да.
Дякую вам. Будемо з свого боку робити все, все можливе.
Дякуємо.